Вітаю вас на каналі Моя Садиба. Город зорали, спланували після орянки і готуємось до посадки картоплі. Для початку кілька слів про ґрунти. Ґрунти в нас оподзолені, слабогумусні. За механічним складом супіщані, сугліністі. Перед посадкою картоплі відбираємо найбільш придатні для посадки, а саме картоплини вагою 60-70 грам, а за розмірами приблизно як куряче яйце, з хорошими гарними вічками. Далі відібрану посадкову картоплю замочуємо в слідуючому розчині. На 10 літрів води додаємо марганцівки до такого блідо-рожевого кольору, чайну ложку борної кислоти і 40 грам нітроамофоски. Як мирило можна використати сірниковий коробок. Все ретельно перемішуємо і занурюємо в ємкість з розчином посадкову картоплю на 30-40 хвилин. Розчин знезаразить картоплю після зберігання від грибкових і бактеріальних хвороб, а також дасть поштовх для дружніх сходів. А тим часом робимо стартову откопку, тобто лунки для посадки в рядку. Садимо картоплю Слав'янка, Ероу і Лабела. Ці сорти перевірені часом, хороші за смаковими якостями і по врожайності. Відстань між лунками робимо 30 см. Глибина посадки 10-12 см. В лунку кидаємо добру жменю, а то й дві, перепрівшого компосту і посипаємо попелом деревни. А зверху кладемо картоплю вічками догори. Слідуючий рядок відступаємо 70 см.
І проводимо ті ж самі дії. Далі після посадки картоплі ділянку ретельно заграбуємо, а після тижня скорогодимо, щоб позбавитись мілкого бур'яну та поліпшити водно-повітряний режим ґрунту. Очікуємо сходів. А далі просапка, обгортання, боротьба з жуком і так далі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забудьте. Здоров'я вам і мирного неба!